Те пекуче, що нас не вбило, зміцнило наші життєві позиції. І коли готувався зашморг і мило на шиї, ми усміхалися інквізиції. Те, що нас трохи скалічило, научило вірити в братерські плечі. Ми стали сильними, стали вічними і влетіли в літопис стрімкою картеччю. Те, що нас з ніг трохи збивало, залишилось позаду, у мотлосі. Нам буденності спокою мало. Ми ніколи не будемо жити у мороці.